Усім привіт! Давайте поговоримо про українську мову в іграх. Дивно, але вже йде другий рік повномасштабного вторгнення і досі постає питання доречності нашої мови в іграх, тобто її вигідності для крупного ігрового бізнесу, інтересу зі сторони українців та найпопулярніше, а навіщо її робити, коли є російська мова, яку усі розуміють? Проблема вирішується швидко. Немає нашої мови, ставимо англійську. Насправді питання трошки складніше, аніж просто взяти, видалити російську і поставити англійську, і проблема піде сама собою. Ну, як мінімум, не всі розуміють англійську. Почну з очевидного. Чому у нас немає української мови в більшості випадках саме офіційно? Запевняю вас, це не тому, що західні компанії принципово підтримують країну-агресора та ігнорують потреби українців. Окремі випадки зашквару я розбирати не буду. Бувають і такі, на жаль. Так склалося, що Росія продвигала пропаганду унікальності своєї мови не один десяток років. О-та-та, оце новина! Із підключенням, шановні, вітаємо в інтернеті. Жарти в сторону. Велика кількість європейців, американців реально не бачила відмінностей між росіянами, білорусами та українцями. І їх складно за це винити, тому що більшість українців самостійно продвигали тезу єдності народу і те, що в нас ніхто не спілкується українською. І звідки ж тоді знати нашим закордонним друзям, що тут реально є українська мова? Ви ж не думаєте, що середньостатистичний батя-танкіст 50+, граючи із німцем в чаті World of Tanks, буде з ним розмовляти англійською? Ні, він скаже: «Гітлер капут, можемо повторити». І цей зашквар я навіть бачив у рідному місті на склі одного «Жигуля», тобто наліпка World of Tanks і ці рядки. Я людина, яка в більшості споживала саме англомовний контент, музику, ігри і так далі мовою оригіналу, а в онлайн-іграх завжди надавав перевагу саме європейським серверам і з іноземними гравцями. Відштовхуючись із власного досвіду, мені складно перерахувати кількість разів, коли я в чаті ліги пояснював чортам: з України не значить з Росії. Ні, це не одне й те ж саме. Наші мови відрізняються, ми різні люди і далі по накатаній. При цьому це було десь на початку 2011-2012 років, і я реально не міг вдуплити, звідки у них в головах взялися усі ці думки. Тепер, після того, як ми усі побачили, як себе поводять Z-патріоти за межами своєї країни, стало зрозуміло, звідки в них усе це лайно. Хоча, знаєте, це стосується не лише геймерської тусовки. Якщо пройтися по мемам західним і опитуванням до повномасштабного вторгнення, ми можемо побачити, як багато людей тупо ігнорували факт, що СРСР це не є просто Росія, це не перейменована Росія. І багато з них чавили пасту, що типу, а, Україна, та це ж частина Росії. Тобто вони або принципово, або по незнанню ігнорували наявність усіх тих республік, які входили в склад СРСР, які зараз є окремими країнами. Тому не варто дивуватися відсутності української мови в деяких крупних іграх. Про неї можуть банально не знати. На щастя, зараз тільки абсолютно тупий або глухий може ігнорувати факт існування української мови.
А знаєте, що бізнесу ще вигідніше, ніж додавати нову мову при розробці гри? Створити умови, аби гравці накидували по $60 щомісяця для того, аби компанія по створенню ігор просто існувала і не випускала ніяких ігор. Гроші з повітря, грошики мутяться, кораблики крутяться. А вже ж, в реальному житті такого не може існувати. Перечитавши це, я зрозумів, що ненароком описав принцип існування Star Citizen. Боже, скільки вона там вже років в розробці? 13? Не будемо її чіпати, ви мене зрозуміли. Чесно кажучи, мені здається, що це більше наша відмазка, бо хто реально боровся за наявність української локалізації в іграх до повномасштабного вторгнення? Хоча це варто було робити. Звичайно, будь-яка комерційна компанія хоче заробити якомога більше грошей, витрачаючи менше. Але ж чому тоді вони просто не роблять ігри англійською, іспанською, хінді та мандариновою китайською? Це ж охопить половину світу, це ж легше. Та це так не працює. Випускають польські переклади, чешські, італійські, хоча носіїв цих мов не набагато більше, ніж українців, а то й менше. Італійці, коли в популярну гру не завозять італійську, просто починають її відстоювати. Останній приклад на моїй пам'яті був десь рік чи два тому із грою Dying Light 2 Stay Human, коли був складений список локалізацій і там не було зазначено італійської. Почався справжній review bombing, інколи там були аж цілі оповідання про значимість країни для світової історії, поезії і так далі. Негативні рецензії ширилися не тільки метакритикою, а усюди. Я точно не знаю, як це закінчилось, але італійська мова в грі тепер є. А якщо взяти поляків, то ті можуть взагалі послати до біса ігрокомпанію, якщо вони прийдуть на польський ринок зі словами «нам вигідніше так, ви англійську все одно розумієте». Скоріш за все, гру або реально принципово не будуть купувати, або взагалі не пропустять на ринок. А це ж вигідніше не потрапити на ринок, аніж заплатити декільком перекладачам. Захисники цього аргументу точно ж перевіряли дані по витратам на локалізацію. Ех, дуже шкода, що в Гуглі немає ніяких даних, скільки коштують переклади від, ну, до прикладу, аутсорсингових локалізаційних компаній. Ну і там неможливо взяти кількість слів, помножити на вартість за слово, порахувати там приблизну вартість, ну ніяк не можна. Так, я розумію, це приблизна вартість і ринкова може бути іншою, але як я не намагався накрутити вартість, я навіть обирав 3 мільйони слів, що навіть більше, ніж в Відьмаку, не виходить там така вартість, що українці її не окуплять. Звичайно, вигода в цих процесах кардинально впливає на бажання видавця створити локалізацію, як власне і поширеність мови. Але більший вплив якраз мають умови ринку, на які заходить гра. І в нашому випадку нам не можна просто мовчки купувати російську локалізацію при абсолютній відсутності нашої державної. Це має регулюватися нами на споживацькому рівні, тобто ігнорувати такі ігри, а також на законодавчому. Тобто має бути закон, який буде зобов'язувати крупні ігрові компанії, як Rockstar, Blizzard, 2K, Випускати принаймні текстову локалізацію при виході на український ринок. Звичайно, у такого закону буде багато підводних каменюк, і там потрібно буде регулювати випуск ігор маленькими студіями. Вони не завжди зможуть витягнути локалізацію, коли вони мали бюджет лише на випуск однієї гри. Ось цього приколу я реально не розумію. Цього комплексу меншовартості і небажання подивитися, що там взагалі із локалізаціями. Якби українцям було б не цікаво, не було б такої великої кількості. Не було б такої великої кількості фанатських, аматорських локалізацій, як інді-проєктів, старих хітів, так і грьобаного другого Відьмака. Я навіть не уявляю, скільки людиногодин перекладач, такий нікнейм у перекладача, витратив на локалізацію текстову другого Відьмака. Жесть! І це я навіть ще не згадував локалізацію від фанатів магічного світу Джоан Роулінг, коли переклали 100 годину титанічну гру Hogwarts Legacy за кілька тижнів. Про яку незацікавленість ви говорите? Сторінка на Вікіпедії, Nexus Mods, Steam Workshop, локалізацій дофіга. Ви просто погано шукали. Сьогодні нам варто згадати, що в нас є державна українська мова, і вона має торкатися усіх сфер нашого життя. Це не означає, що я пропоную видалити з нашого життя усі інші мови. Повна заборона – це столітня прерогатива нашого неадекватного сусіда. Нехай там і залишається. Але якщо ми вже почали відділяти себе від ерефії у всіх можливих сферах, то нам потрібно таку велику впливову сферу, як gaming, навчити розуміти українську, навчити розрізняти нас і обов'язково грати за українськими правилами на українських територіях. Досить вже годувати себе комплексом меншовартості, вигадувати якісь неадекватні і неперевірені факти. Нас більше 40 мільйонів, наша діаспора одна з найбільших в світі. Прокиньтеся, просто ми звикли поводити себе культурно й тихо, а не кричати про важливість нашої культури і наявність нашої мови по всьому світу. На жаль, це неможливо в сучасних реаліях, і нам зараз життєво необхідно нагадувати світу якомога голосніше про себе. І це має вплив на світ. Не думайте, що коли Олдбой у своєму телеграм-каналі пише «давайте зберемося і в Твіттері нагадаємо такій-то компанії про українців», це провальна спроба та просто хайп. Ні, це боротьба за мову і культуру. Не спускайте ігровим компаніям в онлайн-іграх національне приниження, кидайте репорти, створюйте тікети в підтримці, поясніть саппорту про ситуацію навколо образ, бо слово «хо-хо» і тверда «Л», ну, для Ютубу цензура, для більшості платформ не є образою за національністю. А це через те, що десятиліттями росіяни легалізовували багато слів образ для заходу через фільми, ігри і так далі. І ми маємо повідомляти, чому саме це образи, а не синоніми до нашої національності. І так, ми будемо вислуховувати багато бруду, бачити ігнор з усіх сторін, звинувачення в націоналізмі, нацизмі, у вселенській, у зеленській змові. Бо коли корабель пропаганди починає потопати, щури будуть пищати голосніше за усіх.
І наші дії мають резонанс. Розробники Hogwarts Legacy згадують про можливу локалізацію, розробники Metal Hellsinger обіцяють українську, Larian вже анонсувала наявність української у текстовому вигляді в майбутньому хіті Baldur's Gate 3. І це тільки початок. Запам'ятайте, друзі, ті, хто ніколи не бачив сонця, завжди будуть говорити, що його не існує. Тож давайте поговоримо про українську мову в іграх. Мене, в принципі, цікавлять будь-які ваші думки, ваш досвід, коли ви комусь пояснювали про це. А також мене неймовірно цікавлять ті люди, які займалися адаптаціями та локалізаціями на українську. Бо ви точно знаєте, скільки це коштує і як багато часу забирає. Ну і, можливо, чому немає української мови, чому в ній не зацікавлені крупні компанії. Я буду читати кожного і відповідати кожному. Ну, принаймні, поки мій канал маленький, я можу собі це дозволити. Цей формат я стягнув зі свого тіктока. Там інколи бували такі відоси на тематику «Давайте поговоримо», користь ігор, стало нудно грати і так далі. І вони збирали деякі перегляди, але я був дуже сильно обмежений форматом тіктока, вертикальним відео та й хронометражем. І там небагато можна поспілкуватися, коли тобі дають максимум 100 символів в коментарях, без порядку. А що ви скажете? Чи буде вам цікаво бачити такі відосики, типу есейки, давайте поговоримо, між тим, коли виходять крупні відоси? Мені там потрібно час підготувати факти. А інколи навіть потрібно відпочити, бо вони виматують ого-го. А поки що всім гарного дня і мирного нам неба.